Не поспішай гортати, помолімося разом. Це займе лише хвилину, і Бог може змінити все. Зараз помолімося разом. Всемогутній Господи, Ти Бог, що бореться за мене, Ти мій великий Спаситель. Я приходжу до Тебе з усіма своїми тягарами, з усім болем, з видимими і невидимими ранами. Ти знаєш битви мого серця, ти бачиш безсонні ночі, ти розумієш ті сльози, яких ніхто не помічає. Але сьогодні я проголошую: досить! Я відмовляюся бути переможеним хворобою, страхом чи поразкою. В ім'я нашого Господа Ісуса Христа я стою у вірі, дух пригніченості негайно залишає моє життя. Усі кайдани зв'язку і гноблення зруйновані. Силою Ісуса я проголошую: моє тіло зцілене, мій сезон відновлений, мій розум у мирі, мої плани благословенні. Господи, зміцни мене в цьому випробуванні, як Давид перед Голіафом. Я не відступлю, бо я стою не у власній силі, а в ім'я Бога живого, того, хто ніколи не програє. Я проголошую вірою. Мій біль стане свідченням. Ця молитва приготована саме для тебе. Збережи її, молись у хвилини слабкості. Нехай ворог почує голос твоєї віри. Натисни на посилання WhatsApp у моєму профілі. І давай разом навчимося молитися, ставати сильнішими у дусі.